Доброго дня! Сьогодні хочу зробити відгук про кату КЕ 504. Я сьогодні на оранці. Як бачите, яка оранка. Хочу сказати плюси і мінуси цього трактора. Орю я плугом 2 по 35. У мене вже на каналі цей плуг дуже багато раз знятий. Ось побачите, яка глибина. Глибина не маленька. Трактором я задоволений. Я казав, що знімлю при оранці, тоді скажу плюси і мінуси цього трактора. Мости тут досить потужні. Як бачите, мотор сухенький, все сухеньке. Виорав вже десь приблизно 5 гектарів і десь коло 5 здискував. Мінуси цього трактора такі. Напереді замало грузу, я догружав. На колесах задніх теж замало грузу. Тут хотіло би це для 50-ки, хоча б так як в ДТЗ по 40, по 90 кг на колесо. Трактором задоволений. Напрацював я вже на ньому 261, практично 262 мотогодини. В тракторі комфорт свій менш-більш може бути. Це не Ловол, но на ринку є кондиціонер. Все, що потрібно, тут є. Тут встановлена в мене навігація. Зараз покажу вам цей трактор в роботі при оранці. Сидіння тут теж хотіло би все краще, ну можна миритися. Тепер покажу вам оранку. Оранка дуже тяжка. Хто бачить чемодани, той зрозуміє, що це за оранка. Поїхали. Будемо пробувати орати. Орю на четвертій понижені. Зараз вам покажу. Ось так трактор оре.
Трактор своєю роботою справляється. Як можете бачити. Так що, хто розглядав такий варіант, як Ката 504, можу порекомендувати. Ось така ора. Дякую за перегляди, ставимо лайки.